Два роки танцювальній студії «Світанок». За цей час колектив взяв участь у різних конкурсах і фестивалях України. На фестивалі в Умані студія «Світанок» отримала кубок за найбільший внесок на підтримку З С У – десять тисяч гривень. Колектив розвивається, готує нові номери, удосконалює програму та бере участь у конкурсах.
Доєднались малята, доєднались е, середня група, тобто більше вже діток стало е, віком від дев'яти до дванадцяти років, бо минулий рік, якщо згадувати, то більш був е, уклін на малят, а менше молодших, е, дорослих навпаки. І ми зробили аналіз і зрозуміли, що треба робити більший нахил на, теж на, на дорослі, на старші групи. Зараз так само активно ведемо набір на старші групи, бо малят дуже багато. Їздили в Буковель, Карпати, Умань, тобто ну, на фіс-, на фестивалі, і не закінчували <laughs> їздити, продовжуємо далі планувати і, ну, це, мабуть, все.
От в минулому році такі у вас популярні були танці — це мавки, Барбі, а які вже в цьому році?
Угу. В цьому році були дванадцять танцюючих принцес, і дорослі танцювали клич зозулі, це вже більш такий дорослий танець. А так, так само був ще таночок «Муркотливі сни», там був котик, він танцював з янголятами. Тобто ми намагаємось кожен рік придумувати нові номери, ставити, щоб вони були всі сюжетними, щоб дітям було цікаво танцювати, щоб вони розуміли, про що вони танцюють, що вони несуть в світ, і щоб це їх повчало, навчало.
Діти танцювальної студії «Світанок» поділилися своїми враженнями від участі у конкурсах та фестивалях. Вихованці розповіли, що підтримують один одного.
Танцювати подобається, виступати я люблю.
Багато ти виступала вже?
Ну, ну п'ять разів десь.
А де ти була?
Ну, в Одесі та в Умані. Два рази в Одесі і один раз в Умані.
Чи подобається тобі сюди ходити?
Так.
От що найбільше тобі тут подобається?
Мені подобаються дітки.
Дітки? З тими, якими ти в групі? А от тут багато ти з ким дружиш? Більше про колектив дивіться у програмі «Життя міста».